Корисний ідіот чи зрадник? Що гірше? Давайте сьогодні про це поговоримо. Нова новела, яку планує запровадити Міністерство фінансів і профільний комітет разом з Гетманцевим, це ввести додаткове мито на 10% для всіх імпортних товарів. Перш за все, в рамках тих законів, які нещодавно були прийняті Верховною Радою. Це закон про приватизацію. Я особисто був категорично проти, як і колеги з розумної політики. Але давайте подивимося, що сьогодні відбувається. Сьогодні відбувається наступне, що навіть якщо ми говоримо про приватизацію, наступним кроком повинна бути модернізація цих підприємств, які будуть приватизовані. Але для того, щоб провести цю модернізацію якісно, треба купити обладнання за кордоном, треба привезти устаткування з-за кордону, будівельні матеріали, здебільшого з-за кордону. Сировина, яка буде необхідна для цих підприємств, також з-за кордону. І все це буде коштувати плюс 10%. Скажіть, будь ласка, якийсь розумний, нормальний інвестор готовий буде вкладати в нашу країну? Ні. Тоді підтверджуються найгірші сподівання, які говорили я і говорили мої колеги з розумної політики. Це не приватизація, а розбазарювання і розпил державних підприємств під час війни. Фактично це корупція і фактично це мародерство. Друге питання – це питання відносини влади і бізнесу. Дивіться, за останні півроку тричі змінюється система. Спочатку прибрали взагалі мито. І коли ми запитували, а чи ви впевнені, що це правильна річ, нам казали, да, у нас все прораховано. Як це прораховано, ми побачили, коли через декілька місяців повернули все, як було до війни. А сьогодні навпаки хочуть ще й перекласти плюс 10% не на бюджет, а на вас. Чому на вас? Тому що будь-яка продукція, яка сьогодні купується за кордоном, а на жаль, такої багато, тому що українські підприємства постраждали від війни, багато хто взагалі був зруйнований, багато хто лише починає відновлюватись. І не все ми могли в себе виробляти, багато що купували за кордоном. То всі ці речі, а це продукти харчування, це обладнання, це одяг, це хімічні якісь речі. І це навіть будівельні товари, які зараз необхідні для того, щоб підготувати зруйновані будівлі до нового опалювального сезону. Все це буде коштувати плюс 10%, в 10% для кожного з вас, тому що так намагаються наповнити бюджет. Не розумно підходити до цього процесу, а просто знайти простий, але неправильний шлях вирішення цього питання. Я вже мовчу, що це породжує нову хвилю корупційних можливостей для митниці, але про це ми поговоримо окремо, я думаю, що трошки пізніше. І взагалі під час війни намагатися у вас забрати останнє з кишені, це має бути соромно.